Отже, дорогі глядачі, а ви не задумувались, до речі, чому, наприклад, там СБУ, ДБР, поліція і прочее, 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 чому вони, наприклад, фабрикують справи? Ну, тому що по-іншому це ніяк не назвеш, як фабрикування справ. От, чому вони фабрикують справи з таким формулюванням, наприклад, як, наприклад, там, державна зрада або, наприклад, там, тероризм. От, наприклад, цікавий факт, що коли хотіли застрелити Стерненка, ну, по суті, це аматора наняли, от, тому що нормальна би людина його б застрелила нахер взагалі. От, і коли хотіли застрелити Стерненка, буквально там нещодавно, то що цікаво, що це інкримінували як тероризм і державну зраду. Ну, а я вам поясню чому. Тому що це статті з конфіскацією майна, от і все. У нас просто дуже, дуже скупі підари правоохоронці.